Наступний момент про інфлюенсерів, я взагалі хочу сказати про те, що діє таке різне бачення старшого покоління і молодшого покоління. Плюс, ну, якщо ми говоримо навіть про молодше покоління, є люди, які не в сферах медіа, і це окей, це нормально. Є певні професії, яким взагалі не треба ні інстаграм, нічого, і нормально. А є от саме, якщо ми говоримо про інфлюенсерів, то є люди, які мають робити багато контенту, які мають бути дуже гнучкими по переміщенню, які мають мати з собою багато варіантів образів, багато контактів, бути гнучкими по плану, по контенту і взагалі по діяльності. Тому насправді, знаючи, що інфлюенсер – це дуже важка робота, особливо якщо це початкові етапи, коли недостатньо прям великі кошти заробляються. Тому тут теж, дивлячись на чому стоїть потреба людини.